Правий сектор Тернопільщини оголосив війну незаконним забудовам. Найбільш цинічним виявилось будівництво біля дальнього пляжу на березі Тернопільського озера, замовником і виконавцем якого є будівельна фірма «Креатор-Буд», що належить Гуді Ігору Богдановичу. В паспорті будівництва забудовники стверджують, що дана споруда є не житловим приміщенням, а реконструкцією гаража з використанням його в рекреаційних цілях. Націоналісти, встановивши блокпост, перекрили в'їзд будівельній техніці, чим призупинили незаконне будівництво.
Написано там.
Скажіть на словах.
Скажіть, що це гараж.
Ну ви тут старший, скажіть, будь ласка.
Ну, написано, написано там. Будівництво, реконструкція гаражів з будівництвом відпочинкової бази.
Відпочинкової бази, так. На сьогоднішній день скільки людей на будові? Зараз.
Я не можу приблизно сказати. Нас різні.
Ну ви відповідаєте за людей, скільки?
Ну, чоловік п'ятнадцять, от рахуйте, скільки є.
А якщо зараз один впаде чи десь піде, то ви не знаєте, скільки людей точно.
Я не можу рахувати зараз, скільки на мене йде. Тоді, ну п'ятнадцять, нехай дванадцять чоловік чи п'ятнадцять, яка різниця?
Ну прийшли люди на роботу. Не двадцять чоловік. Перерахуйтеся, хлопці, самі.
Я не знаю, скільки там є чоловік.
Сюди підійди, будь ласка. Один. Ви на кого працюєте?
Ви тут вже поскликали?
Скажіть просто всі, на кого ви працюєте?
Що значить на кого працює? Організація «Креатор Буд».
Ви.
Підприємство «Креатор», приватне підприємство «Креатор Буд», так.
Ви з Креатором. Добре. Скажіть зараз на камеру, в кого заключений договір з Креаторбудом по трудовій книжці. В кого? Руки підніміть.
Всіх нас заключені?
Ми це будемо перевіряти. У вас особисто. У вас.
Раз.
У нас є, у нас є субпідрядні організації.
Підніміть руку. Все, добре. В кого не заключений договір? Два, три. День ця будова припиняється на сьогоднішній день. Ваша діяльність тут теж поки припиняється. Беріть свої речі особисті. Ніхто не має претензій до ваших речей, до ваших інструментів, до вашого цвяха, навіть до вашої арматури. Будь ласка, беріть і виносите за територію.
Вичерпавши усі законні аргументи, власник забудови скористався послугами найманих тітушок. Невдоволені та агресивно налаштовані молодики шляхом погроз та спроб залякування намагались витіснити активістів з території незаконної забудови. Проте їм це не вдалося, і вони покинули місце протесту.
Є тут командири, вони.
В минулому році було звернення про те, що вирубили ліс. Справді, е, приїхали, е, Креатор Буд е, будував. Е, Є, е, був зафіксований факт, що вирубили ліс, тобто їм надали для, е, в оренду е, для рекреаційних е, цілей е, частину е, цього е, лісу, скажімо так. Замість того, щоб рекре...
Я, я перепрошую, на рекреаційні цілі чого?
Рекреаційні цілі це для обслуговування, тобто рекреаційні цілі це можна було поставити тимчасову якусь бесідку, там, не, без, не вирубувати, не можна вирубувати.
Ну, ну, ну. Чисто відпочинкова зона.
Відпочинкова зона, так, так, так.
Ну, в рекреаційній з- ці може бути башню, можна зробити воду і шістдесят метрів охоронної зони.
Це від... Ні, ні, це відпочинкова зона. То мало бути це. Значить, ми притягнули до кримінальної відповідальності ту особу, яка е, е, вирубувала цей ліс, значить, направили до суду.
Ми знаємо, знайшли крайнього, зробили йому п'ятдесят одну тисячу гривень штрафу, вони виробили п'ятдесят дерев і стройка далі йде.
Значить, за фактом, за фактом зняття цього родючого ґрунту землі також була особа притягнута до кримінальної відповідальності, то це, тобто кожен...
Штрафів у нього більше, і вони ще не проплачені. Це є юридично доказано.
Ну, кримінальна відповідальність, він сів в тюрму, він штраф.
Ну, притя... Ви скажіть результат кримінальної відповідальності.
Ні, ні, ні. Ми, ми направили до суду, а от яке...
Тобто, тобто, то, ні, ні, тобто, виходить так, я маю гроші, я йду, вирубую ліс, плачу штраф. Знімаю землю, плачу штраф, будую дев'ятиэтажку, плачу штраф, тобто я все заплатив.
Посиланням на статті.
Але не я.
У нас була двісті п'ятдесят друга, це зняття верхнього родючого шару ґрунту, так? І сто сорок шоста. двісті сорок шоста. Незаконна порубка лісу.
Це тільки, я вибачаюсь, не то, що я всіх перебиваю, це не то, що зняття верхнього, це зняття і нижнього. Тут все.
Секунду.
Ні, ні, ну є, є, є кодексом передбачено, передбачено верхнього, бо, бо він родючий, тобто є небезпека для екології.
В даному випадку кодексом передбачено статті, передбачено диспо-, да, передбачена диспозиція статті. Ми по жодному кримінальному провадженню його не закрили. Ми скерували в суд, скерували виконроба, тобто який закріплений, ну як би не було, де-факто, де-юре, він закріплений тут е, старшим. Тобто скерували особу в суд. Особа зізналася вчиненому. Були нараховані збитки, не нами, не правоохоронцями, а, а нараховані сільськогосподарською інспекцією. Була арбудконтроль проведений, який, до речі, по факту незаконного будівництва, да, дійсно видав декларацію на початок будівельних робіт. Я думаю, ну, якщо ви десь пересвідчувалися, то ви знаєте, що є декларація
Алло.
На початок, я вибачаюсь, будівельних робіт, а саме.
на початок проведення реконструкції, реконструкції гаражу.
А на сьогоднішній день ваші
Але за результатами,
Та
очі що?
я перепрошую, за результатами зведеного об'єкту потім має бути ще е, про готовність.
громада зібралась, хоче, щоб їм пояснили, чому то будівництво то продовжується.
Тобто вони дали, якщо арбудконтроль засвідчить, що да, дана дана реконструкція вийшла за межі, то будьте певні, що я рахую, що наш орган, якому ні він нам не підпорядковується, який безпосередньо підпорядковується департаменту архітектурно-будівельного контролю в Києві, він цього не дозволить, тобто прийняти в експлуатацію.
Чи законне воно, чи незаконне, і хто як тут судився по ньому. Зараз я віддзвоню.
Ну, якщо стане таке питання. На даний час об'єкт ще не зданий. По наших, по нашій лінії, там, де ми скерували провадження, я рахую, жодних питань немає, скерували. Людина понесла відповідальність за суму заявленого позову, який заявляла прокуратура Тернопільської області до конкретної особи. Ну, нас не цікавить, хто це платив, чи це креатор, чи це особисто ця особа, відшкодували. Тобто збитки, які були завдані, відшкодовані внаслідок зняття верхнього ручного шару і пораховані оці
Ми не маємо.
Надання дозволів на будівництво прокуратура, природоохорона, наскільки в мене інформація, надавала позов в суд про заборону цього
стовпи.
Так.
будівництва. Було виграна перша інстанція, була програна друга інстанція.
Перше. Так.
Подальше, я не знаю, яка доля. Значить, рішення суду є на сьогоднішній день, що е, ніби воно законне. Якщо зараз буде якесь інше рішення суду, що воно незаконне, його відповідно знесуть і на тому вся історія закінчиться.
Ми рахуємо, що навіть.
Правий сектор своїми силами зупинив незаконне будівництво і вимагає від влади розірвати договір оренди землі, котрий був заключений на сорок дев'ять років із громадянином Гудою Ігорем Богдановичем, та передати забудову під облаштування дитячого будинку або реабілітаційного центру для військовослужбовців, котрі втратили здоров'я у російсько-українській війні.